Всім привіт! Зараз пройдуся на польову ділянку, може там є якісь, якісь прояви заморозків. Хоча ось дикий бузок, дикий бузок цвіте. Вважалося, що коли після того, як заквітує бузок, то ніколи приморозків бути не може. Ну я не можу сказати, що бузок повністю заквітував, але він тільки-тільки почав. Сподіваюся, що і приморозки були такі примарні. Над бузком бачимо масовий льот мушки, чорнушки, товстоножки. Або чорної квітневої мухи, або чорного комара. Але вона до комарів не має ніякого відношення, вона, вона харчується тільки нектаром і пилком. Так і подивимося тепер на польовій ділянці, що тут є тут мороз, чи нема, був тут мороз, чи приморозок, чи що тут воно біліло. Ну, по липі, по липі взагалі нічого не видно, і по липі виявляти приморозки — це марна справа. Липа приморозків не боїться. Йдемо далі. Так, так, так. Бархат амурський стоїть прихоплений, прихоплений приморозком. Але нічого страшного, я думаю, що це не суттєво. Я думаю, що все, все відновиться. Ось так бархат амурський прихопила. Раз прихопила бархат амурський, я думаю, що з еводією буде ще гірше. Так, так, це вже прояви морозу. Ну, що скажеш, не критично, не смертельно, буде жити. Бруньки, бруньки польової павловнії, як будто би прихоплені, прихоплені, як будто їх хто підлив кип'ятком. Але нічого страшного, ось уже видно поруч із основною брунькою, яка прихоплена заморозком, приморозком, вже розвивається брунька заміщення. І вона піде швидко-швидко в ріст, і дерево навіть не помітить, що було прихоплено заморозком. Все під контролем, навіть ось де працював дятел, теж брунька ще, ще жива, і тут же її готова замінити брунька заміщення. І так по всьому стовбуру. Основна брунька і брунька заміщення. Все буде, все буде гарно. Ну і всходом кольрейтерії. Кольрейтерії я вважав, що це одна із найбільш теплолюбних рослин. Схоже, що приморозки кольрейтерії просто ні по чому. Вона просто ніяк не відреагувала. Це дуже добре. Кольрейтерія мені подобається з кожним сезоном все більше і більше.
Ну і вже двохрічну еводію чи однорічну еводію, яка навіть почала свій рост, розвиток. Ось із центру пішов молодий пагон, пагон цьогорічний. Теж мороз прихопив, але як видно, що не насмерть, далеко не насмерть. Ось ця еводійка одна із найбільш постраждалих, але видно, що оці ось всі листочки облетять, а центральні, центральні бруньки, центральна брунька не пошкоджена, вона зелена, так само, як і всі бруньки заміщення. Природа все передбачила. Ну, оскільки найхолодніші ночі вже позаду, то я продовжую висаджувати рослини на постійне місце свого росту, інакше вони мене випхають із кімнати. І ось ще одна така штука цікава. Проходячи мимо, вирішив зазняти експеримент по картоплі. Картоплю буду садити, посадив я вже, як всі нормальні люди, просто в землю, а це десяток картошин я не буду закопувати, я просто поклав на землю і вкрив їх сіном. Скрізь показують в Ютубі, як дуже гарно росте під сіном картопля, нема бур'янів, великий врожай. Ось так я положив, тепер прикрив, прикрив сіном і в серпні місяці покажу, що виросло чи, чи чого не виросло. Ну а ми йдемо далі. Ну як же побувати на холодному точку і не зазняти новонароджених нутренят. Тим паче дуже багато любителів природи, тварин і нутрій. У мене постійно запит, запитують, як там серіал із вільними нутріями, як що відбувається, чи ростуть, чи живі, чи розмножуються, як виглядають. Ну ось буду потрошку знімати сьогодні, якщо вони дозволять мені це зробити. Вони виглядають приблизно ось так, і я вже бачив нових молодих нутренят, наймолодших їм буквально тиждень від народження, а може й того немає. А ці ось так і граються. А ось одна із них нутриня, ось одне полізло, а цьому нутриняти тиждень максимум, а може і менше. Велика різниця в розмірі, їх видно одразу. А ось і останній із прибувших малишні нутрії. Видно різниця у віці. Ось перші, перші нутренята.
А це нутренята перші, а он бігають останні. Вони втричі менші. Якщо їх порівнювати, видно, що вони менші втричі. А це ось їхня мама. Мама шоколадного кольору. А це остання мама найменших нутренят. Ну і мати більших нутренят, які ось досі, досі намагаються смоктати молоко материнське. Маленькі ховаються одразу, одразу тільки мати почне укать. Маленькі відразу ховаються. Такі вони не, такі вони не ковирні ще поки. Да, їм від, від родів, ну може, двоє-троє діб, не більше. Ось такі справи. Такі справи у нас із вільними нутріями. Дякую всім за увагу та терпіння.